Особисті прилітають запитання, а що далі? Закінчується наш семиденний марафон, де дівчата позбуваються від 5 до 7 кг зайвої ваги, стрункішають, красивішають, свіжішають і питають, а що далі? Що наступного такого цікавого, корисного і приємного ви нам приготували? А вже ж приготували. 25 серпня ми починаємо нашу б'юті-формулу. Це п'ятиденний марафон, на якому ви отримаєте абсолютно інше обличчя. Ваша шкіра засяє. Ви побачите, наскільки овал підтягнувся, наскільки тургор шкіри покращився. За 5 днів разом із нами, кураторами, ви будете виконувати такі дії, які дадуть вам оновлене, омолоджене обличчя. Воно буде виглядати так, ніби ви використовували процедури у дорогому косметологічному салоні. Але все це буде в домашніх умовах і значно дешевше, але значно ефективніше і результативніше. Отже, через 5 днів на вас буде дивитися зовсім інша, набагато красивіша, яка буде вам подобатися і не тільки вам, а і оточуючим також. Що ж ви отримаєте на б'юті-формулі? Це буде лужна вода, яка наповнить вашу шкіру зсередини, зволожить, і вона почне сяяти, розправлятися, розгладжуватися. Це буде 5 днів колагенових масок з аргіреліном, гіалуроновою кислотою, морською водою. Це буде 5 днів колагену, який покращить вашу шкіру не тільки обличчя, а ви помітите це по всьому тілу. І це ще не все. Ще більше родзинок на нашій б'юті-формулі. Кожного вечора ми будемо давати вам надзвичайно корисні вебінари. І ви через 5 днів будете володіти такими знаннями і методиками, які круто ваше розуміння щодо краси, здоров'я, енергії та молодості. Цікаво? Пиши, дзвони.